Зараз всі, хто залишились на тимчасово неконтрольованих територіях Донецької і Луганську, є персональними заручниками Володимира Володимировича Путіна і його імперських амбіцій. Тому єдине, що я можу чітко зазначити. Пане Путін, виконайте Мінські домовленості. Приберіть своїх бандитів. Зупиніть російську військову агресію і дайте людям нормально можливість жити. І собі також дайте можливість жити, і зробіть Росію процвітаючою країною, а не агресором. Тут треба також реально дивитися, чи хочуть вони виконувати Мінськ? Да, звичайно, не хочуть. Якщо б вони хотіли виконувати Мінськ, ну скажіть, навіщо приганяти сотні нових танків, сотні броньованої техніки, модернізоване озброєння і десятки тисяч натренованих російських терористів? Тобто зараз проблема лежить в тій площині, що ми хочемо миру, але ми змушені боротись за цей мир. І тому е, наш заклик до наших європейських партнерів і до наших е, західних друзів – дайте нам можливість захистити нашу територію, дайте нам можливість захистити нашу країну. Ми воюємо з ядерною державою. Ми не просимо у вас наступальної зброї. Дайте нам зброю для оборони держави. Тому що ми обороняємо ваші кордони. Ми обороняємо сьогодні мир і спокій в Європейському Союзі. Тому що ті, які дуже далеко на заході в Європейському Союзі, вони думають, що російські танки туди не доїдуть. Дай Бог. Ми також півтора роки тому думали, що ніколи Росія не дозволить собі анексію Криму і військове вторгнення на територію Донецька і Луганська. Але є те, що є. І тому давайте дивитися реально на те, що відбувається в світі. Складний геополітичний конфлікт, який провокується Росією. Єдино правильний вихід – це коли всі об'єднані. Об'єднані в тому, щоб захистити мир і стабільність. І об'єднані в тому, щоб допомогти Україні. Так як ми допомагаємо Європі і Європейському Союзу сьогодні. Історія розставить все на свої місця. Не ми напали на Росію, Росія напала на нас. І історія відновить справедливість. І Росія повинна про це знати.